Українці, українки, усі наші захисники і захисниці. Сьогодні в Харкові російським ракетним ударом був зруйнований педагогічний університет, головний корпус, лекторії, університетський музей, наукова бібліотека. Це з точністю до ста відсотків характеризує російське вторгнення. Якщо давати визначення тому, що таке варварство, цей удар підходить найбільше. Тільки ворог цивілізованості і людяності може робити такі речі, бити ракетами по університету, по педагогічному університету. Пошкоджено цим ударом і вже другий об'єкт, який присвячений Григорію Сковороді, пам'ятник, що був на площі перед університетом. Його завалило уламками, але все ж таки пам'ятник не розбитий. А от музей Сковороди, розташований на Харківщині, ще в травні згорів після російського обстрілу. Втім, перефразовуючи найвідоміші слова Сковороди, як би окупанти не намагалися нас зловити, їм нас не спіймати. Ми обов'язково вистоїмо і все відновимо. Нарешті відчувається, що дуже потужно запрацювала західна артилерія та зброя, яку ми отримали від наших партнерів. Її точність дійсно така, як потрібно. Наші оборонці завдають дуже відчутних ударів по складах та інших точках, які важливі для логістики окупантів. І це суттєво знижує наступальний потенціал російської армії. Втрати окупантів з кожним тижнем будуть тільки зростати, як і ускладненість їхнього постачання. Сьогодні широкому загалу стало відомо, що на півдні нашої країни в окупованих районах був закритий доступ до соціальних мереж, месенджерів і Ютубу. Російські сили заблокували будь-яку можливість людей знати правду про те, що відбувається, і про наш потенціал, який ми поступово збільшуємо. Українські сили просуваються наразі на кількох тактичних напрямках, зокрема і на півдні, на Херсонщині, в Запорізькій області. Ми не віддамо нашу землю, вся суверенна територія України буде українською. Люди мають про це знати. Тому, якщо у вас є можливість говорити з людьми на півдні нашої держави, з Херсоном, Генічеськом, Бердянськом, Мелітополем та іншими містами і селами, поширюйте, будь ласка, там правду. Використовуйте будь-яку можливість, щоб сказати людям в окупованих районах, що ми про них пам'ятаємо і за них ми боремось. Боремось за увесь наш південь, за увесь український Донбас. Там зараз найбільш жорстоке протистояння біля Слов'янську і Бахмуту. Боремось за Харківщину. І хай окупанти не думають, ніби їхній час на цій землі довгий, а перевага їхньої артилерії вічна.
Провів засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. Як завжди, заслухав доповіді і від військових, і від розвідки, спільно визначили напрямки дій на найближчий час. Розширюємо зовнішньополітичні напрямки для нашої держави. Вперше в історії українсько-парагвайських відносин провів розмову з президентом Парагваю. І ми цінуємо підтримку від цієї країни, будемо і надалі посилювати зв'язки в Латинській Америці. Також сьогодні говорив з президентом Мозамбіку, привітав з обранням його держави до Ради безпеки О О Н і вважаю, що Африка має отримати більше представництва на міжнародних майданчиках і при вирішенні глобальних питань. Саме африканським країнам зараз чи не найбільше загрожує продовольча криза, яку спровокувала Росія. І маємо зробити все, щоб змусити державу-терориста розблокувати український аграрний експорт. Відбувся візит до Києва прем'єр-міністра Ірландії, держави, яка нам суттєво допомагає. Ірландія навіть допомагала нам переконувати представників держав-скептиків у Євросоюзі, що Україна заслуговує на кандидатство і подальше членство в Є С. Окрім цього, пам'ятаємо, що Сенат Ірландії визнав злочини російських окупантів геноцидом українського народу. І цей крок, а також підтримка Ірландією юридичних зусиль для покарання російських воєнних злочинів – це все дуже важливо. Разом з роботою українських правоохоронців, допомога партнерів – це саме ті цеглинки, з яких і буде побудовано відновлення справедливості для України. Кожен російський вбивця, кат і гвалтівник, які прийшли на нашу землю, будуть відповідати, і неважливо, скільки часу займе виконання цього завдання. Ні для кого з окупантів не буде спокою. Я вдячний всім, хто бореться за Україну. Слава Україні!